Найпростіша воронка продажів, яку ви можете створити для свого інфобізнесу, це воронка продажів в Телеграмі. Щоб створити таку воронку продажів, вам достатньо мати якийсь невеликий, але дуже цінний інфопродукт, який ви будете пропонувати людям в обмін на підписку на ваш канал. Його ще часто називають лід-магніт. Це може бути якась невелика пі ді еф-книга, якийсь чек-лист, якийсь невеликий відеокурс чи аудіокурс. Щось, що реально цінне для вашої цільової аудиторії. Далі ви створюєте закритий телеграм-канал і публікуєте на цьому каналі публікацію з посиланням на скачування ось цього вашого лід-магніту. І закріплюєте цю публікацію у себе на каналі, щоб всі її бачили. І потім ви просто пропонуєте зацікавленій аудиторії, вашій цільовій аудиторії, підписатися на ваш канал, щоб отримати ваш лід-магніт. Фішка в тому, що за допомогою цієї елементарної воронки продажів ви вже можете збирати своїх потенційних клієнтів у себе на каналі, потім через цей канал регулярно з ними підтримувати зв'язок і навіть їм щось продавати і заробляти на цьому гроші. Хіба це не круто?